І про спорт. Набирає обертів спортивний сезон у панкратіоністів. Перед першими відповідальними стартами у змагальному циклі чемпіонатом області, який відбудеться у жовтні, Краєва федерація панкратіону проводить серії турнірів «Королі Палесту». Завдяки цим змаганням атлети можуть перевірити свою можливість участі у майбутніх серйозніших змаганнях.
Започаткувавши минулоріч серію турнірів під промовистою назвою «Королі Палесту», стали наймасовішими змаганнями з панкратіону в області. Причому організатори постійно змінюють місце їх проведення, що сприяє широкому залученню учасників і пропаганді цього виду спорту за місцем проживання. Якщо попередні змагання відбулися в новому спортзалі на вулиці Головній, то наступні в Чернівецькій школі номер 42, що знаходиться на Руській.
Звичайно, ми стараємося в різних школах нашого міста проводити такі турніри, де наші тренери в нашій федерації панкратіону проводять тренування. Відповідно, в їхніх школах ми стараємося проводити такі турніри «Королі палестри».
Як завжди, змагання викликали підвищений інтерес у прихильників цього виду спорту, що забезпечило велику кількість учасників та досить цікаве видовище.
У даний час борються хлопці дорослі, це 97-й рік і старші борються. Тому в них великий, якби такий, скажімо, обсяг вікових категорій і, відповідно, велика кількість хлопців прийшла молодих боротися. Також сьогодні перед ними боролися у нас самі менші. У нас сьогодні день самих більших і самих менших. Самі менші – це 2006-2007 рік народження, дітки проборолися.
От, ти задоволений сьогоднішнім виступом? Яке ти місце посів?
Да, особливо мама з дідусем.
Так.
Тато то прийшов сьогодні і мене дуже добре похвалив.
Ти третє місце посів, так? От, давно займаєшся?
Ну, рік.
Уже рік.
Вже другий рік.
Уже навіть другий рік пішов. Я дивлюся, у тебе навіть тут травма в голові. Це що, розбита голова? А де? Під час боротьби, під час занять? Ну що, але це не відбило тебе охоти займатися, так? Ні. Що скажеш ти про свої заняття?
Я навіть сьогодні займався і мене воно не боліло.
Не боліло, так? От. Ти давно вже займаєшся, чи подобається?
Да, я вже 2 роки займаюся.
Особливо напруженою боротьба була в старшій змагальній номінації, де в багатьох поєдинках в основний час спортсмени не могли виявити сильнішого, і для визначення переможця арбітрам доводилося призначати додатковий час. Важко балакати, але все ж таки, що можеш сказати про поєдинок, про боротьбу?
Було тяжко, був достойний противник. Ну, все класно, в принципі. Я задоволений змаганнями, які проходять. Чаще би такі проходили. Ну і так, більше нічого.
Які враження? Враження від турніру?
Враження, суперові враження.
Так.
Хороший рівень, треба більше тренуватися. Достойно проіграв, правда. Жалко, що проіграв, хотілося виграти. Що зробиш? В спорті дві сторони, або виграв, або програв.
Ну, але без Ну, попереду Попереду нові змагання і, напевно, нові перемоги.
Так. Так, ой, безперечно, по-другому не може бути.
Ми бачимо, що після кожного поєдинку суддя сам підходить до стаканчика води, тому що дійсно напруга і тяжко такі поєдинки судити.
Ну от що тут для головне для судді, щоб коли рівна боротьба, щоб кому віддати перевагу? Ну дуже важко. От що тут суддя і що впливає на суддю? Атлет чим повинен вплинути, щоб йому віддали перевагу?
Саме активність. От атлет повинен проявляти активність до бажання до перемоги. Тобто, якщо в нього є кращі технічні якості, то і він і активність краще проявляє в цьому.
Слід зауважити, що звітний турнір проходив по одному з двох основних змагальних розділів панкратіону – граплінгу.
Даний розділ граплінг, він нас відкрив наш, скажімо, змагальний період в цьому році. Це включає в себе кидки, включає больові прийоми, утримання, виходи з больових прийомів. Тобто це йде суміш кидкової техніки та боротьби в партері з використанням больових та задушливих прийомів.
Сергій Батюк, Олег Сашкевич, ТБД, ТВА.